Чи врешті відбудеться ця зустріч між лідером нашої країни Володимиром Зеленським та лідером США Трампом дійсно цього разу? І чи буде Трамп задоволений зовнішнім виглядом також лідера нашої країни?
Ну, якщо не буде поруч Джей Ді Венса, то, думаю, буде задоволеним. Хоча нагадую, що вже після тієї суперечки 28 лютого в овальному кабінеті Білого дому вже була зустріч на похованнях Папи Римського. І, до речі, вже тоді у Зеленського був трошки відмінний стиль, і багато людей, які, скажімо так, не те, що відповідають за стиль президента, але знають людей, хто це робить, вже тоді казали, що за їхньою інформацією президент Зеленський буде змінювати свій стиль, тому що все ж таки бажано трошки відходити від того, що було актуально перші роки війни, хоча б для того, щоб було відчуття щось іншого. Тому що іноді, коли ви постійно в одному та самому стилі, це стає певною звичкою, яка вже нікого не дивує, навпаки, це стає трошки не те, що занудливо, але принаймні завжди є відчуття щось нового, і от зараз президент до цього рухається. До речі, це не вперше, коли він був більш-менш офіційно одягнутий. Буквально сьогодні мій одногрупник запостив фотографію зустрічі президента Зеленського і президента Німеччини Вальтера Штайнмаєра, вибачаюсь. Там якраз він був також у близькому до ділового стиля, тому, ну, знову ж таки, це нормальна практика, що так, початок повномасштабної війни ви більше одягаєтесь в військовий стиль, зараз ви більш повертаєтесь до нормального стилю, нам тим самим демонструючи, що так, Україна знаходиться в війні, але ми продовжуємо жити, ми продовжуємо будувати свою економіку і, власне, частково так, щоб не, можливо, не так дратувати Дональда Трампа, президент змінив стиль, але повертаючись до питання, чи буде зустріч, думаю, що буде, тому що і українська сторона хотіла цю зустріч, і Дональд Трамп заявив, що він зустрінеться з президентом Зеленським. Про що будуть говорити? Трамп казав, що обговоримо його проблеми, але не виключаю, що українська сторона буде, по-перше, хвалити Сполучені Штати Америки за те, що вони, врешті-решт, продемонстрували на практиці мир через силу. Не коли ви на словах кажете, що треба мир, а коли ви завдаєте прямих бомбових ударів по гіпотетичним, давайте так обережно казати, ядерним об'єктам Ірану, цим самим суттєво зменшуючи можливості Ірану щодо створення власного ядерного озброєння, то тим самим ви суттєво пришвидшуєте можливість досягнення угоди, принаймні саме так було між Іраном і Ізраїлем, якщо дійсно ця угода не буде порушена протягом цього там наступного дня, бо поки що нема 100% впевненості, що ця угода таки запрацює. І так само Україна буде просити розглядати сценарії щодо Росії. До речі, Fox News Улюблений канал Дональда Трампа одразу після нанесення ударів по Ірану сказав таку фразу, що найбільш знервовано за цими бомбардуваннями дивляться зараз в Москві, бо розуміють, що вони можуть бути наступними. І це може також президент Зеленський казати Трампу, що дякую, що ви продемонстрували спроможність таке зробити, будь ласка, не сходьте з цього треку і давайте саме через силу дотискувати Росію до завершення війни, яку Росія розпочала проти України.
Пане Іване, я вас також вітаю з нашої студії з PTV UA. Знаєте, ви почали говорити про силу. Чи вірите ви дійсно, що будуть рішучі дії? Бо силу ми ось лише побачили від американців, те, що вони завдали ударів по ядерним об'єктам в Натанзі, Ісфахані і Фордо. Але чи будуть саме ці рішучі сильні дії від американського політикуму щодо Російської Федерації насправді? Бо санкції – це питання таке десь витає у повітрі, а ніяких дій не відбувається. Як ви думаєте?
Дійсно погоджуюсь з вашим скептицизмом стосовно того, що якось нема відчуття того, що США готові піти на санкції, що вони готові, скажімо так, продемонструвати цю силу стосовно більш потужного опонента Росії. Але, знаєте, відмінність чинної адміністрації від попередньої, як на мене, в тому і полягає, що якщо, давайте моделювати, якби була Камала Харріс президенткою Сполучених Штатів Америки, то це було повне продовження лінії Байдена, тобто підтримка України, але з певними обмеженнями. Що стосується чинної адміністрації, ми не отримуємо такої підтримки, як було раніше, але при цьому, скажімо так, спектр можливостей, він значно ширший. Тобто Сполучені Штати Америки на певній стадії дійсно можуть зробити певні силові кроки щодо Росії, як це було зроблено щодо Ірану. Я, чесно кажучи, не дуже уявляю собі подібну атаку за часів попередньої адміністрації, при тому, що саме державний секретар США Блінкен, він казав, що Іран знаходиться в лічених тижнях від отримання ядерного озброєння, і ніяких дій від США не було. Зараз, коли з'явилась знову інформація, що Іран дуже близький, Ізраїль починає операцію, і Сполучені Штати Америки, вже будучи переконаними у тому, що нема загроз від протиповітряної оборони Ірану, власне, наносять цей удар. Щодо Росії, повторюсь, вони поки що не готові, як і не готові запроваджувати санкції, але з іншої сторони, давайте згадаємо ще один пост Дональда Трампа, що ціни на нафту повинні бути низькими, наші партнери повинні це розуміти, ми не повинні давати їм шансу. Тут він не конкретизував, кому саме треба давати шанс, але враховуючи, що найбільший бенефіціар від цін на нафту – це Росія, адже Китаю це невигідно. І, до речі, вже з'явились розмови, що Росія просила Іран заблокувати Ормузьку протоку, а також розглянути можливість ударів по нафтовим регіонам Об'єднаних Арабських Еміратів та Саудівської Аравії, але Іран це відкинув.
Тому що Іран розуміє, що подібні кроки призведуть до злету світових цін на нафту, а це невигідно Китаю. А у виборі між Росією та Китаєм все ж таки Іран обирає Китай, як думаю, багато інших країн в світі, все ж таки розуміючи реальну силу Китаю і реальну силу Росії, яку Росія вже четвертий рік, на жаль, для України демонструє проти нашої країни. І як показують ці понад 3 роки повномасштабної війни, щось Росію не можна сказати, що це така вже велика сила. Тобто виходить так, що Іран, він відхилив прохання Росії, а Іран навпаки вимагає від Росії повернути чи принаймні дати їм ракети, які Іран їм надавав. Іран навряд чи отримає їх, прямо скажу, але це буде означати, що Росія може втратити одного з своїх союзників. Невідомо, чим ця втрата, до речі, для Росії ще може скінчитись. Щодо Дональда Трампа, то, безумовно, він зможе це продемонструвати як черговий свій успіх, де він відірвав Іран від Росії, Росію від Ірану, і це може дійсно бути представлено як саме досягнення Дональда Трампа в період його президентства.